Да.
Все, работає.
Здоров'я.
Тільки держи добре.
Работает, да?
Ага.
Так,
Ну привет.
По ліву праву.
другий табір.
А?
пять четыреста.
п'ять чотириста.
пять четыреста дан.
Ми на сонечко гріємося. Наче гусенятка.
Це вище.
Наче каченятка.
Вище
Це вище Казбека. <laughs>
Держи отуди панорамку. Отак от. Ти, ти не спіши, а плавно так клади.
На, на.
Сам, сам плавно. І не задирай так, щоб на уровні глазу те, що ти бачиш, так само і показуй.
Але я вам раджу взяти в мене лопату, бо я хз коли.
Не бійся.
Давайте так зробимо. П'ята. До другої години я не приїду, хтось там посвіжіше, можете мені набутись.
Перший чувак пішов.
Я не знаю, може дати вам рацію.
Ні, не треба. Я думаю, що все буде помаленьку, помаленьку.
Да.
А якщо що, там вийду або я, або Віталій, кусочок заберемо.
Добре. Але до другої години не так.
Та щас. Прийдемо, поставимо палатку.
Да.
Руки трошки мерзнуть.
Але поставте намет.
І ноги.
І поставте його якомога краще. Ну, якщо буде можливо.
На, вирубай.
Ми у шапках, все нормально.
вісімнадцяте серпня.
Да. Тут декого потягнуло на all-inclusive вже. <laughs>
Ну нічого, все поступово.
Останній вихід на гору перед від'їздом в теплий Київ до кавунів і борща.
Та-да-да.
Ще півгодини назад тут був типа ад, але такий типа навпаки, тому що було не дуже гаряче, а дуже холодно. А тепер сонце ви... вийшло і у нас ейфорія.
Добре, не будемо втрачати час, бо нам ще треба підніматися, ставити намет.
Втрачайте час. Тут буде ще певне соціалістичне соревнування, тому є сенс вам виходити вже.
Добре.